Привіт, малята! Мене звуть Оксана. Ви вмієте зберігати секрети? Добре, якщо так, а є люди, які не вміють. Саме про таких сьогодні я вам почитаю українську народну казку «Язиката Хвеська». Тиснемо вподобайку і слухаємо. Язиката Хвеська. Нема гірше від тої людини, що не вміє язика за зубами вдержати. Тільки що почує, одразу всім, всім, всім рознесе. Ото були собі чоловік і жінка, Петро і Хвеська. І гарна б жінка була Хвеська, всім гарна, та тільки от на язик швидка. Що не скаже їй чоловік, все своїм довгим язиком розплеще. Просто хоч нічого їй не кажи. Вже її чоловік і прохав, і вмовляв, і сердився, ніщо не помагає. От раз поїхав Петро орати та й виорав гроші, скарб. Та й каже сам собі: як довідається пан, то забере. А довідається неминуче, бо від Хвеськи не сховаєшся, вона ж по всьому селу рознесе. Що його робити? Думав, думав бідолаха та й надумав. Треба, каже, відучити жінку від такої поганої звички, та й гроші, щоб не пропали. Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого й не каже. А другого дня Петро на базар поїхав. Купив там трохи незлантух бубликів, зайця застреленого, а повертаючись з базару, повернув до річки і витяг з ятерів та з верші рибу, а того зайця вкинув у вершу. Верша – це така спеціальна сітка, якою рибу ловлять. Тоді рибу ту відніс у ліс і порозкидав попід кущами, а бублики взяв та й почіпляв на груші, що на краю лісу стояла. Повернувся Петро додому, пообідали з жінкою, і він каже їй: «Жінко, а ходімо в ліс, пошукаємо, чи не приткнулась там риба». «Що це ти, чоловіче? Здурів, чи що?» – сміється Хвеська. «Хіба ж таки буває в лісі риба?» «А вже ж буває», – каже Петро. «Здається, сьогодні ліс притхнувся, то ми й назбираємо риби. Ось ходімо, лишень, ходімо».
Хвеська не вірить, а все ж пішла. Приходять в ліс, коли то під іншим, то під другим кущем лежить риба. А що, Хвесько? Питає Петро. Не казав я тобі? Оце диво, говорить вона. І родилася, і хрестилася, а такого дива не бачила. Ну, добре, каже Петро. Ходімо лишень до річки, чи не піймався часом заєць у ятір або у вершу. Тю на тебе, чоловіче, чи ти не здурів? Говорить Хвеська. Де ж ти таке видано, щоб зайці у верші ловились? Не видано? Хм. Отже, ти й риби в лісі не бачила, а є. Ходімо лишень. Пішли. Виходять на узлісся, аж стоїть груша, і на ній бубликів рясно, аж гілки гнуться. Хвеська і кричить. Чоловіче, чоловіче, чи бачиш бублики на груші? Та бачу, відмовляє чоловік. То що? Та як же так, бублики на груші? Хіба ж бублики ростуть на груші? Звісно, не ростуть, каже Петро. А то, мабуть, бублейна хмара йшла, та й зачепила ліс. Оце й зостались бублики. Нумо, чоловіче, струшувати. Струсили, ідуть до річки. Витяг чоловік ятір, нема нічого. Витягає другий, нема. Тоді тягне вершу, аж в ній заєць. Ох ти ж моя ненько, заголосила Хвеська. Заєць у верші, і родилася, і хрестилася, такого не бачила. То що, що не бачила, каже Петро. Не бачила, то побачиш. Ходімо лишень додому, а то вже пізно. Ото позабирали все та й пішли. Приходять додому, жінка й почала. І що то, чоловіче, за день такий? І родилась, і хрестилась, такого нічого не бачила. Риба в лісі, заєць у верші, бублики на груші. Це ще нічого, каже Петро. От що диво, що я сьогодні і гроші знайшов. Та ну, кажу тобі, знайшов. А де ж вони, чоловіче? Та ось. Витягає ці гроші. Тепер, чоловіче, будемо ми багаті, зраділа Хвеська. Будемо, каже чоловік. Та не дуже, бо пан довідається, то зараз же забере. От, каже жінка, а як же він довідається? Я нікому не скажу. Гляди ж но, жінко, не кажи, а то буде нам лихо. Та гляди, не кажи нікому і про те, що ми в лісі та в річці познаходили, бо люди, як довідаються, то зараз здогадаються, що я гроші знайшов. Отак Петро каже, жартуючи, а Хвеська: добре, нікому в світі не скажу.
Ото вже надвечір чути галас і гомін на селі. Хвеська і питає: Чоловіче, а що то таке? Я піду й подивлюсь. Ой, не дивись і не слухай поганого, каже Петро. А Хвеська: Та ну, Петрику, голубчику, рідненький, розкажи. Та то, каже чоловік, наш пан покрав у другого пана ковбаси. То тепер ото його по селу водять, ковбасами б'ють, щоб більше не крав. Це ж чоловік на сміх вигадує, а Хвеська вже й повірила. Вже й кортить їй розказати. Ох, лишенько, побіжу, мабуть, я до куми Меланки, розкажу. От не ходи, краще сиди вдома, каже чоловік. Хіба ти не знаєш нашого пана? Він як довідається, що ти про нього таке розказувала, то тебе і мене з'їсть. Хвеська послухалась і не пішла. Ото терпить вона, не каже нічого про ті гроші. День, два, а далі таки й не втерпіла. Як таке про таке щастя й не розказати? І побігла до куми Меланки. Прибігла. Сидить, хочеться сказати, та боїться. А далі й каже: Горе на світі убогому, хоч би й нам. Хотіла справити собі нові чоботи до свята, так нема за що. А кума Меланка й собі: Що правда, то правда, кумасю, я ж кажу. А Хвеська не дає їй і доказати, та зараз своє. Ну, то, може, Бог дасть, скоро не будемо вбогі. Як то так? Питає кума Меланка, а сама вже й вуха нашорошила. Ох, кумасю, не знаю, як і казати. Та кажіть, бо кажіть, мовляє Меланка. Та не знаю, як сказати, бо це діло таке, що нікому, нікому не велів чоловік казати. Ох, ненько, та хіба ж я така? Та я все одно, що стіна, каже кума Меланка. Ну, кумасю, каже Хвеська, це вже я тільки вам. Глядіть же, нікому, нікому. Та й давай пошепки про ті гроші казати. Тільки Хвеська з хати, а кума Меланка за свиту та до куми Пріськи. Ох, кумочко, чи ви чули? А тут свято трапилось. Кума пішла до куми Марини, а в неї вже була кума Явдоха, то так то вже й бесіда готова. Погуляли та й про Петрові гроші погомоніли. А тут саме на той день Петро посварився за щось з Хвеською і добре на неї нагримав. Ех, вона тоді: стривай же ти, такий сякий, коли так. І побігла. І вже дзвонить по всьому селу, що її чоловік налаяв і трохи не бив, що він гроші знайшов і що він ховається з ними. І все. Ото день чи два проминуло, кличуть Петра в покої до пана. Той на нього й Ото день чи два проминуло, кличуть Петра в покої до пана. Той на нього зараз як мокрим рядном. Кажи, ти знайшов гроші? Ні, каже Петро, не знаходив. Як не знаходив? Адже твоя жінка каже. Що ж, пане, що моя жінка каже? Моя жінка не сповна розуму, то вона чого тільки в світі нема, то наплете. Покликали сюди жінку. Питає її пан. Знайшов твій чоловік гроші? Знайшов, паночку, знайшов. А що? Питається тоді пан в Петра. Бачиш? Та що ж, каже той, вона чого не наплете. Ви краще спитайте її, пане, коли це було. А коли це було? Питається пан. Саме тоді й було, як ми рибу в лісі збирали. І бублейна хмара йшла, в лісі бубликів ми натрусили, і в вершу заєць піймався. Ото слухайте, пане, каже Петро, чи ж вона до діла плете? Нехай вона вам до пуття розкаже, коли і як те було. Еге, коли й як? Саме тоді, як увечері вас, милостивий пане, по селу водили. А чого це мене водили по селу? Питає пан. Коли ж, ну, вибачайте, пане, вже коли питаєте, то казатиму, тоді саме як вас били ковбасами, що ви у другого пана покрали. Ах ти така сяка, загримав пан. Як ти мені смієш таке казати? Навидумувала, візьміть її і забирайтесь звідси, щоб такого не базікала. Тут Петро заступився, каже, ну, жінка не сповна розуму, ну, простіть вже, справді. Пан подумав, подумав і думає, справді дурна якась, взяв та й відпустив. От ідуть Хвеська з Петром. Він собі сміється в вуса, а вона й носа похнюпила, розщовпала, що наробила. Прийшли додому, а вона вплач. Так ти мене підвів. Хвесько, жінко моя люба, не я тебе підвів, ти сама себе підвела. От не ляпай ніколи по-дурному язиком, то нічого й не буде такого. А тепер не серце, то давай помиримось. Ото й помирились. А Хвеська бачить, що лихо зайвого балакати, та й примовкла. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Почитаємо ще багато цікавого і казкового. До зустрічі!